Вважається, якщо маєте на обличчі родимки, то ви приречені стати щасливими. Переконувалася у цьому Вікторія Кутіна. Подивіться.
Ще з давніх давен люди пов'язували з родимками різні прикмети. Їх вважали божими мітками, які несуть закодовану інформацію про долю та характер людини. І це дійсно так, але потрібно зуміти розгадати ці чудові знаки. Родимки можна зустріти по всьому тілі, але більшого зацікавлення викликають родимки на обличчі, тож з'ясуємо їх значення. Почнемо з верхньої частини лиця – лоб. Якщо ви володар родимок на цій частині, це означає, що ви волюлюбні і у вас вроджений творчий потенціал. Родимки над бровами вказують на те, що ви дуже щаслива людина, проте досягти благополуччя вам доведеться самостійно. Якщо у вас родимка, як у Мерлін Монро, це свідчить про те, що ви отримаєте славу і визнання. Родимка під оком свідчить про те, що з вашими дітьми складатимуться стосунки не дуже легко, і ви не зможете з цим нічого вдіяти, окрім як навчитися толерантності. Якщо ви володар родимки на мочці вуха, це означає, що у вас високий рівень інтелекту і добре розвинені інстинкти. Ви будете активною людиною до глибокої старості, і вас завжди будуть оточувати велика кількість друзів і щаслива сім'я. Родимка в куточку рота віщує успішне життя. Ви, ймовірно, будете не тільки багаті, але й відомі. Переходимо до тіла. Родимка на плечах, передпліччях і зап'ястя вказують на вашу чуттєвість, і для вас найважливіше в житті – це любов. Родимки на гомілках і на ступнях означають, що ви любите мандрувати, і вас постійно манить дорога. Серед тих, у кого є родимки на гомілках або ступнях, дуже багато людей, пов'язаних зі спортом, з мистецтвом і шоу-бізнесом, танцюристів, циркових артистів, бігунів та альпіністів. Родимки, розташовані на животі, каже про те, що ви ні в чому не можете собі відмовити. Ви залежні від своїх бажань і згубних звичок. Родимки на спині кажуть про те, що ви піклуєтеся про своє здоров'я, але ви дуже схильні до захворювань легенів, бронхів, нирок і частих застуд. Якщо у вас родимка розташована на грудях, означає, що ви у своєму житті всього домагаєтесь будь-якими доступними методами. Однак ви дуже розумні і прозорливі, і рідко йдете на відвертий кримінал. Варто додати, що поява нової родимки позначає, що на вас чекає важлива подія, переломний момент, який переверне ваше життя і принесе значні зміни. Тож наглядайте за позначками на тілі та головне – вірити у свої власні сили, і все у вас вдасться. Доброго ранку, Україно!